Агоу, тамріельці! З вами П'яний Кідд та огляд фоліантів Тамріеля. Вже 2 квітня виходить оновлення з переробленням гри, де буде додана нова функція на кшталт Season Pass, сезонних пропусків в інших іграх – фоліанти Тамріелю. На ПТС вже потрошки додають можливість оглянути це, тож давайте подивимось разом. Але одразу кажу, що це все ж таки PTS-сервер, і тут ще не все можна подивитись, а також тут можливі зміни до виходу на live-серверах. Тож це всього лиш первинний огляд. І так, по-перше, це видалення наших нагород за вхід з купою мотлоху, та звичні нам звершення, як щоденні, так і щотижневі, змінюються на нові завдання – дії. Але тут не хвилюйтеся, печатки звершень нікуди не дінуться, і їх можна буде і далі отримувати, про це пізніше. Дії будуть щотижневі та щосезонні, за які ми будемо отримувати нову валюту – очки фоліанту. Ці дії можна буде ролити. Наприклад, не сподобались вам ваші щотижневі дії, ви їх можете змінити. Але тут на ПТС це ще не працює, тож показати не можу. Буде якийсь ліміт на зміну, наче 5 разів на тиждень, чи щось таке. А також ви зможете запінити собі якісь дії, які ви, наприклад, не впевнені, що встигаєте виконати на цьому тижні, щоб виконати їх на наступному, або щоб не змінити їх при ролі. Ну і звісно, маючи підписку ESO+, то ви будете отримувати очки фоліанту на 10% більше. Ось за ці очки ви зможете самі собі розблокувати нагороди, які пропонує нам наш поточний фоліант. Сам фоліант розбитий на сторінки, де можна переглянути безкоштовні нагороди та нагороди, які входять у преміум фоліант, той, що можна придбати за $15. І тут примітно те, що ви самі обираєте, потрібен вам той мотлох у вигляді розходників чи не потрібен, як було у нагородах за вхід. Сподобався стиль, який пропонує нам цей фоліант, придбали. Не потрібен сувій на 100% досвіду, не придбали. Самі сторінки будуть розблоковуватись по отриманню очок фоліанту. Назбирали 2000 очок фоліанту, відкрилась наступна сторінка. Безкоштовний фоліант вже, в принципі, пропонує нормальні винагороди. Є і стиль зброї, і стиль вбрання, і тут навіть печатки звершень. Тобто тут не суто мотлох. І ще одна нова валюта – торгові злитки, які можна обмінювати на золотому базарі. Про золотий базар я розповідав у попередньому відео. Коротко, це нова механіка, яка замінить нам імпресаріо і його квитки подій. У преміум фоліанті теж присутній мотлох, але є, звісно, і нагороди поцікавіше. Наприклад, вже пропонують нам дуже круту особистість винищувача монстрів.
Двомісного маунта, двемерського павука. І дуже прикольний стиль шолома. Як ми знаємо, буде ще фоліант Premium Plus, той що за $30. Тут на ПТС це поки що переглянути не можна, але, як я розумію, придбавши його, ми автоматично отримаємо нового маунта, який буде змінюватися від часу доби. Та всі сторінки будуть одразу розблоковані, тобто не потрібно набирати якусь певну кількість очок фоліанту, щоб відкрити нагороди іншої сторінки.
Підведемо підсумки цього огляду. Весь контент, який буде додаватися у вигляді локацій, механік чи чогось такого ще, буде всім безкоштовний, а платним стає тільки косметика, яку нам пропонує фоліант Тамріелю. Хочете якісь приколяхи – берете, не хочете – не берете. Змушувати вас вже ніхто не буде. Але, звісно, у цих платних фоліантах плюшки будуть крутезними, на мій погляд, що точно буде багатьох спонукати взяти собі преміум фоліант. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Нова ера Тамріелю з кожним днем стає до нас все ближче і ближче, а туман невідомого потрошки розсіюється. Я сподіваюсь, вам було цікаво, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні новини. Приєднуйтесь до нашого Discord серверу Тамріель UA та будьте завжди в курсі того, що коїться у нашому улюбленому всесвіті. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!